Так, добрий ранок. Мені тільки що приснило, не тільки що, а вночі, як я спав, приснився такий страшний сон, що я аж так от <gasps> прокинувся, знаєте, і така задишка була. Коротше, сон, який мені сниться вже на протязі всього часу, що я в Америці, вже дуже, ну не дуже часто, десь так, не знаю, раз в півроку точно. Це називається сон емігранта, він багато кому тут сниться. І в чому суть цього сна? Він весь по одному сценарію, тобто я опиняюся якимось чином в Україні, десь там вдома. Сон починається з того, що все прикольно, там зустрів знайомих, побачив там рідні місця, все круто. Потім, коли настає час, що треба виїжджати, я не можу виїхати. Ніхто мене не пускає ні з України. Був сон, що я там хотів уже виїхати з України, мене не пускали в Америку. Але більше мені снилося, що мене не випускають з України. А ось сьогодні вночі приснився взагалі такий дуже страшний сон. Зі всіх тих, це був, напевно, самий страшніший. Це то, що за мною повсюду ганялося ТЦК. Просто повсюду, де я тільки не був. Вони мене хапали, а я втікав від них. Типу, мене раз зловили, я втік. Потім мене ще раз зловили, я сказав, все, все, я вже нікуди тікати не буду. <laughs> Скористався, то що вони повірили мені і різко потім знову втік. Потім ще раз там перекрили. Коротше, там ми десь сиділи. Ну, такі, знаєте, дурні сни, типу, у всіх дурні сни сняться. Але це от прям я в кінці прокинувся від того, що мене вже злапали, мене знімали на телебачення, коротше, і я там на відео казав, типу, що тепер буде там з моєю сім'єю, почав, типу, таке говорити. І я це говорив вголос уві сні, і від цього і прокинувся, прикиньте. І прокинувся з такою, знаєте, типу, серце билось, така задишка була трохи, і типу, то, що я ще пробував говорити. Ну, я зрозумів, що я не міг сказати чітко, але так говорив, так, коротше, неважно. Факт в тому, що цей сон емігранта – <laughs> це капець. А коли прокинувся, побачив, що типу, я в своїй кімнаті тут, зразу так легше стало. Коротше, всім добрий ранок. Я зараз їду по матеріали для того, щоб робити арки. Був я тільки що в магазині, купляв plywood. Така цікава ситуація сталася. Вони почали грузити plywood, я дивлюся, а деякі листи, вони пошкоджені, і так серйозно пошкоджені по боках, так знаєте, оббиті. І я кажу, типу, ні, за ці не грузіть мені, бо вони пошкоджені. Вони кажуть, окей. І тут у них закінчується, просто закінчується. Вони кажуть, якщо чесно, каже, чувак, ти знаєш, ми взагалі нікому це не продаємо, типу, я взагалі не знаю, типу, чого воно тут у нас стоїть. Каже, взагалі ніхто це ніколи не купляє. Останній раз я купляв, і цей раз теж я купляв. Мені здається, що тільки я <laughs> купляю в них цей березовий plywood півінчовий. Коротше, я кажу, окей, дайте я, почекайте секунду, я піду туди на касу, запитаю, чи вони можуть якусь знижку дати на цей пошкоджений, я би його забрав, якщо б дали знижку. Я приходжу, коротше, дивіться, різниця, до речі, економія. В Home Depot такий plywood коштує $71. І він, саме покриття, воно трошки гірше. Тобто сама структура, я думаю, вона така сама, типу, класна. Ну, все супер. Але саме покриття, там є, знаєте, сліди від цих, Від сучків цих, типу, що там, коротше, коли фарбуєш, то видно такі трошки перепади. А цей він такий дуже рівний, класний, коротше, plywood. От, і в Home Depot він коштує 71 долар плюс податок. А тут він коштує 65 доларів плюс податок. Якщо все збити докупи, то ну, в Home Depot я брав біля себе, там в мене податок чогось 10 доларів, а тут вони продають податок 8.25. Коротше, суть в чому? 7 доларів економія на одному листку, що досить непогано. Я взяв 6 листків, а 7 на 6 буде 42. І 42 долара на 6 листочках я економлю. Мав взяти 8 взагалі. Хотів 8 взяти, просто щоб наперед уже було, щоб вдома стояв plywood, щоб це не їздити, бо цей магазин трохи далеко. А зараз ще їду в один магазин, мені треба купити Bendable Plywood. Bendable Plywood – це такий, що гнеться. Він, типа, дуже сильно вигинається. Він, здається, по товщині 3 восьмих, щось таке. Але я точно вже не пам'ятаю. Але він, коротше, гнеться, і він, до речі, смердить. Він дуже <laughs> сильно смердить. Просто капець, як воняє так, що просто. І я зараз оце їду і просто починаю розуміти трошки, то що мені замовили арку 8 на 8 feet. 8 feet ширини, 8 feet висоти. У мене гараж по ширині якраз, ну, ні, більше, ніж 8 feet, але приблизно десь там 10 feet. І це мені зараз треба в гаражі все посувати, все попересувати, щоб я взагалі міг просто зробити цю арку. Коротше, роботи буде дуже багато. І я вже зараз розумію, то що я дуже маленьку ціну назвав за цю арку. Але з іншої сторони, це я думаю, що це, можливо, будуть якісь постійні клієнти, вони займаються там цим всякими весіллями. І може, ну, я їм просто зараз оцю арку зроблю, так як ми домовлялися, все як має бути. Але на майбутнє, напевно, я вже їм скажу, що я такі ціни більше давати, <laughs> напевно, не буду. За рахунок того, що вони ще заберуть в мене ту арку, я зароблю. Типу, все окей. Але просто я думаю, що така робота має коштувати дорожче. Ну, так як я ще початківець, я не жалкую про те, що я їм там назвав ту ціну, яку назвав, все окей. Це, до речі, єдиний магазин в Чикаго, єдиний, уявіть собі, де можна купити такий plywood, який гнеться. Більше ніде його не продають. І от зараз мені його везуть. Це дуже цікаво насправді, що більше ніде нема. Заплатив я 71 долар за один one piece of plywood, bendable plywood. Заплатив я, коротше, 71 долар за один plywood, цей, що гнеться. Тобто за два вийшло 142 долара. Мені, в принципі, одного треба було, але я взяв зразу два, там потім вона казала, що і ще треба буде, так що я вже взяв зразу два, щоб сюди не їхати. Це, в принципі, не є супер далеко, це приблизно півгодини від мене, від мого дому, і цей магазин, і той магазин, вони тут рядом.
Але все рівно сюди кожен раз їздити напряжно. Зараз уже 10 година, рівно десь 10 година. І зараз я приїду додому, буде вже 10:30, поки там то, поки сьо, поки поприбираю. Коротше, я почну працювати аж в 12 годині. Я думаю, що, скоріш за все, за сьогоднішній день не вийде все зробити. Там насправді багато вирізати чого треба. І я от думаю, не знаю, чи варто буде купляти собі цей лазерний різак, який буде різати. Я в чат GPT питався, він казав, що ці лазерні різаки, якщо, наприклад, такі, щоб він міг порізати півінчовий plywood, то це має бути індустріальний. Індустріальний цей лазерний різак коштує дуже дорого. Є лазерні різаки там дешеві, але вони ріжуть таке щось дуже тоненьке, тобто мені не підходить. І ще я чув, що, до речі, напишіть коментарі, хто шарить. Я чув, що від них дуже-дуже багато диму. Типу, як коли ріжеться дерево, воно так все смердить, там цей, тліє, та якби, і треба дуже сильні витяжки. Ну, <laughs> якщо процес піде, виробництво буде отримувати фінансування, то я зроблю і таке теж. Куплю і то, і все, що треба. Типу, можу навіть в кредит взяти ту за 10 тисяч, можу взяти в кредит, якщо воно мені гроші буде приносити, то чому би і ні. Повертаємось до мого сну. Віка каже, що я вночі кричав. <laughs> Що я кричав?
Та це, типа, непонятно було, нерозбірливо.
Нерозбірливо. Я пам'ятаю, мене забирають. Оце от цей сон, що я в якомусь будинку, його окружили там всі ТЦКшники, <laughs> і я просто не маю вже куди діватися, я йду здаватись. Я це так пам'ятаю, капець. І вони все, я пам'ятаю, появляється, і хтось на камеру там знімає, якесь телебачення, і я починаю на камеру казати, що буде з моєю дитиною, коротше. І я оце отак от кричав, і мене забирали під оце.
Може, то це ICE тебе забирав?
Ні, про ICE мені ще не снилось, мені снилось тільки про ТЦК. Дуже стрьомний сон.
<laughs> Вова.
Я щойно прочитав коментарі під останнім відео, бачу там, ви пишете, що звук поганий, то що я знімав на iPhone. І це відео з цього моменту я вже знімаю на камеру з зовнішнім мікрофоном. І буду надалі вже так і робити. Тобто враховую вашу критику. І, ну, напевно так, краще знімати так. Значить, наступне. Я вже почав робити, я вже приїхав з магазину, почав вже працювати, не знімав вам весь процес від початку до кінця, хочу вам зараз показати. Значить, що? Зараз, по-перше, 5:30 вечора. Я почав працювати десь годинка, напевно, 12 дня почав працювати, не спіша собі, полегеньки там. І в мене ще були клієнти на грін-карту, там ще приїжджали друзі поговорити, виходив там, ну, зупинявся поїсти. Коротше, так не спіша робив, і знаєте, процес дуже швидко пішов, враховуючи мій досвід з тої минулої арки. І дивіться, от уже вимальовується перша частина.
Хоча я дійсно дуже довго думав, як мені правильно все це порахувати, як це все правильно зробити. Це ще не прикріплено, так що ви можете не писати, що тут не сходиться. Воно все сходиться, просто ще не прибито. Воно я просто поклав приміряти. Насправді процес іде набагато швидше, друзі. Просто небо і земля. Я коли перший раз робив цю арку, в мене це зайняло 4 дня через те, що я постійно їздив в Home Depot. Чогось мені не вистачало, інструментів, там цвяхів, там клей, кліпси. Ну просто капець. А зараз у мене є все. Я ні разу не їздив в Home Depot за сьогоднішній день. Ні разу. У мене все є. І от уже перша частина арки скоро вже буде готова. Я думаю, що я сьогодні її повністю дороблю, цю частину. І не знаю, чи встигну сьогодні перейти на другу частину. А саме цікаве, це то, що я не знаю, це якийсь сезон арок чи що. Мені ще одна людина написала, що їй також треба таку платформу круглу і арку. Типу, я просто шокований. Я ніде не давав ніяку рекламу. Просто на маркетплейсі висить моя арка, люди пишуть, чи ти робиш, чи ти робиш. Та роблю, та приходьте, давайте гроші. Та й буду робити, які питання. Коротше, зараз, значить, хочу по-любому завтра повністю закінчити цю арку, повністю, повністю це мається на увазі разом з пофарбуванням. Сьогодні, напевно, тільки цю частину зроблю, можливо, трошки почну іншу, але матеріали для всього я вже понарізав. Тут от я вже все понарізав, бачите, оці. Тут зараз ще треба буде додати додатковий саппорт, отут. Зараз це ще зроблю. Ну і в принципі все, накладаються потім наступні частинки, і все буде готово. Не виходив в YouTube, не виходив на камеру, тому що якось хотів пошвидше зробити також, а знаєте, оці зйомки займають багато часу, відволікаєшся, треба камеру ставити там, перекладати і тому подібне. Ви вже процес багато разів бачили, так що знімати весь процес не буду. Якщо у вас є якісь питання на рахунок процесу, там якісь деталі, або ви хочете, може, арку замовити, пишіть в коментарях, або пишіть мені в особисті, в Telegram, куди завгодно, там є мій Telegram, Instagram і все інше. Так що, друзі, всім поки що дякую, дивимось далі. Ну що, мої любі друзі, любі глядачі, половина арки готова. 8 година вечора, я вже закінчую, тому що вже не хочу шуміти. І, в принципі, не то, що навіть шуміти, хочу вже собі відпочити трошки. Значить, отак от виглядає половина арки. Це половина. Друга половина завтра зранку вже буде готова. Така от велетенська. Реально вона велика. Я не знаю, як вам на відео, але вона велика. 8 feet в довжину і звідси сюди 4 фіта. Велика. І важка, важка капець. Я тільки що пробую її перевертати. Просто капець. Я не знаю, як люди її будуть забирати, але ми з ними узгодили все. Тобто ми з ними узгодили іменно все отаке. Я не знаю, як вони будуть. Тут ще треба зробити дирочки такі, щоб було зручно. Ну, коротше, тут буду роутером, так, щоб можна було піднімати її легко, знаєте. Потім, що ще треба зробити? Треба ще тут пройтися, бачите, тут такі зазори не сходяться трошки. Можна роутером теж пройтись, вирівняти.
Тут деякі моменти пошпаклювати, пофарбувати. Коротше, завтра вже, я думаю, що ціла арка буде готова. Що я можу сказати наостанок? Я дуже сильно радий, що є робота в мене отака. Звичайно, я за цю роботу беру дуже мало грошей по відношенню до того, як тут за таку роботу беруть гроші. Але це так тільки на початку. Треба заманити клієнтів, знаєте, і потім вже можна буде трошки повишати ціни. 400, 500, 600 доларів в день можна заробляти на цьому. Це все, якщо робити, чистими можна класти в кишеню. Плюс я ще трошки наб'ю руку, навик. Уже ця швидше пішла, наступна ще швидше піде, і ще швидше, і ще швидше. Сьогодні має заїхати ще одна жінка, до речі, українка, знайшла мене теж на маркетплейс і каже, що їй треба терміново до неділі зробити дві арки. Я вже вам про це говорив, але ще раз скажу. Не знаю, чи вона ще приїде. Сказала, що після 8 вечора приїде. Зараз уже, ну, майже 8 година. Чекаю, може приїде і домовимося з нею. Так що, друзі, я всім дуже сильно дякую, що ви дивитесь, що ви коментуєте. Як завжди, прошу вас поставити лайк, пишіть ваші питання в коментарях. Я, до речі, зараз помиюсь, поїм, ляжу в ліжечко і в телефоні буду дивитися, які ви там коментарі написали під минулим відео. Постараюсь щось там повідповідати вам.